Я жив людьми, селом і Україною. У Коломиї презентували книгу спогадів і роздумів під такою назвою. Вона присвячена пам'яті заслуженого працівника сільського господарства, аграрія, депутата Івано-Франківської обласної ради Петра Книшука.
Видання «Я жив людьми, селом і Україною» про людину, яка все своє життя присвятила розвитку сільського господарства Петра Книшука, розповідає упорядниця Валентина Близнюк. Вона каже, це книга про те, як треба жити в Україні, любити Україну, працювати для України.
Над книгою було працювати дуже цікаво, тому що Петро Васильович в своєму житті багато робив і багато спілкувався з різними цікавими людьми, і мені, як упоряднику, випало з ними теж всіма спілкуватися. У книзі 105 відвертих текстів, відвертих спогадів людей, які з ним жили, працювали, разом розбудовували нашу країну. Я вважаю, що ця книга буде цікавою всім, хто любить рідну землю так, як любив Петро Васильович, хто працює для неї, хто намагається робити її кращою своєю працею, своїми силами і кожен день присвячує цьому.
Особливо приємно, що книга про Петра Книшука побачила світ його дружині, однодумиці Орисі Книшук. Жінка каже, видання упорядковане так, що охоплює весь життєвий шлях її чоловіка від народження і до останніх днів. Книга була написана не за один день і навіть не за один тиждень, адже Петро Книшук був багатогранною особистістю, і чимало людей хотіли поділитися спогадами про нього.
Кожного разу, коли хтось підходив до мене і своїми спогадами про покійного Петра Васильовича, я з трепетом думала, що це неможливо все тримати в голові і суто для себе. Тому спершу ми зробили сторінку у Фейсбуці, де публікували всі спогади жителів, тих, хто працював, хто шанував його. А пізніше їх виявилося дуже і дуже багато, тому їх систематизували, їх обробили і випустили книжку «Я жив селом, людьми і Україною», яку ми сьогодні і презентуємо для Коломийської громади.
Книгу «Я жив людьми, селом і Україною» вже презентували у кількох населених пунктах та громадах. І що важливо, як каже Орися Книшук, це не лише дає можливість ознайомитися з життям та діяльністю нашого знаного краянина, а й допомогти Збройним силам України.
Славне ім'я Петра Васильовича є великим волонтером. І на кожних презентаціях ми збираємо певні кошти для наших Збройних сил. Нещодавно на презентації книги у моєму рідному селі Вікно кошти, які ми зібрали для Збройних сил України, були перераховані воїнам, вихідцям з нашого села. І дуже приємно було, що ми отримали подяку від 44-ї артилерійської бригади імені апостола Данила. Тому думаю, що в даний час все-таки треба говорити про наші славні імена.